В Україні створюють військову поліцію. Кажуть, що це потрібно для порядку. Але кого вони будуть ловити? Ну, якщо ловити вже нікому. Ще одна структура зі зброєю, з кийками і правом діяти проти цивільних людей. Це про безпеку чи про страх і контроль? Отож, доброго здоров'я, дорогі українці, дорогі підписники, всі, хто дивиться за кордоном, всіх вітаю. Сьогодні будемо говорити про нову структуру, яку створюють в Україні – військову поліцію. Так слухаєш, ну, ніби звучить нормально. Ну, мовляв, треба ж контролювати дисципліну, підтримувати порядок у військах. Але якщо копнути глибше, постає головне питання, а кого вони насправді збираються контролювати? Військових чи звичайних людей? Що це взагалі буде за структура така? Згідно з проєктом, який розробили в Головному управлінні військової служби правопорядку, військові поліцейські будуть перевіряти документи на блокпостах. Тоді виникає питання, вибачте, а хто ж тоді зараз перевіряє документи на блокпостах? Далі, вони будуть мати право затримувати і цивільних, і військових. Зможуть проводити огляди, обшуки, вилучати речі. І найголовніше, будуть мати право на застосування сили та зброї. Тобто це вже не буде, ну, скажімо так, не просто комендатура чи Т Ц К. Це нова силова структура з військовими повноваженнями, але на території цивільного життя. А тепер подумаємо логічно. Якщо в нас не вистачає людей на фронті, то звідки вони візьмуть військових поліцейських? Знову наберуть із тилових частин? Чи може тих, хто мав би воювати, просто перекинуть в нову службу, щоб стояти на блокпостах і перевіряти паспорти в людей? Виходить дивна ситуація. На фронті не вистачає піхоти, але вистачає кадрів, щоб створювати нові відомства, які мають забезпечувати правопорядок. Складається враження, що в нас народжується не армія захисту, а армія контролю над власними громадянами. Виходить так, що не для фронту, а для контролю. Більшість українців, коли вперше чують військова поліція, вони думають, ага, значить тепер хтось буде наглядати там за офіцерами, за дисципліною у військах. Але коли відкриваєш проєкт, бачиш зовсім інше. Там прямо написано: перевірка документів цивільних, робота на блокпостах, право затримувати, застосовувати спецзасоби і навіть зброю. І тут виникає логічне питання, а хіба не поліція має цим займатись? Чому військові знову виходять на вулиці з кийками, газовими балончиками, електрошокерами і тепер ще й з правом стріляти?
Це вже не армія, це вже внутрішня військова охорона держави від власного населення. Хто буде на блокпостах? Це ще одне. Ми ж вже маємо блокпости. Ну, ми ж реально маємо блокпости. І там стоїть тероборона, поліція, ес бе у, те це ка. Ну, хто там тільки не стоїть, Бог його зна, хто там ще стоїть. Тепер до цього переліку додають ще військову поліцію. Так виникає питання, а хто тоді воює на фронті? Чи не прості солдати, які не мають грошей на бронь, які не купили собі місце в тилу? Виходить, що всі ці, абсолютно всі ці силові структури лише множаться, причому з такою, знаєте, з нереальною швидкістю множаться, щоб мати легальну можливість не воювати, але при цьому мати владу над іншими. Ну, чи не так виходить? Далі поговоримо про Конституцію, про мораль. Давайте згадаємо Конституцію. Там чорним по білому написано: Збройні сили не можуть бути використані проти власного народу. Чи не так? Але на практиці виходить навпаки. Замість захищати людей, їх перевіряють, обшукують, обмежують у пересуванні і так далі. Де та межа, коли держава перестає боротися з ворогом і починає боротися з власними громадянами? Чому люди бояться? Люди сидять по домівках не тому, що вони там ліниві чи вони боягузи. Вони бояться, бо бачать, що система діє несправедливо. На фронті звичайні чоловіки, в тилу ті, хто має, ті, хто навчені, вміють стріляти. Але вони мають потрібні зв'язки, тому вони не воюють. І тепер цю нерівність ще й узаконюють, створюючи нові органи, нові пости, нові кійки. Замість того, щоб зменшувати напругу, влада створює ще один шар страху. А страх – це не оборона, це поступова втрата свободи. На завершення скажу так. От хочу звернутися зараз до глядачів. От скажіть чесно, чи ми будуємо країну вільних людей? Чи армію внутрішнього нагляду? От, будь ласка, пишіть, пишіть зараз в коментарях. Чи ми будуємо країну вільних людей, чи армію внутрішнього нагляду? Чи може бути безпека там, де влада боїться власного народу більше, ніж ворога? Ну, якщо ось, ось так все. Бо військова поліція – це не про оборону. Ну, я, <laughs> я нічого не прочитала в цьому проєкті, де було б сказано там про оборону, захищати когось, там перевіряти блокпости, застосовувати зброю і так далі, кійки і все інше.
Я не бачу, що військова поліція – це про оборону. Це про систему, яка хоче знати, хто ти, де ти, куди йдеш, що робиш і так далі. А головне, щоб ти мовчав. Пишіть в коментарях, що думаєте про це. От про все це, що думаєте. Чи насправді нам потрібна ця військова поліція? Чи ми просто знову йдемо шляхом тотального контролю, коли вже навіть, я не знаю, може вже й навіть дихати скоро треба буде за розкладом? Чи це, це знову якесь російське ІПСО? І я знову все вигадала про поліцію там і про все інше. І взагалі говорю щось не те. Бо зараз же ж, коли говориш якось не так, щось не те, щось те, що не піднімають по марафону і так далі, то ти агент Кремля і так далі. Ну так же виходить. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.